Мені так судилося, знаю, постійно чекати, коли ти прийдеш. І тихо сказавши на вушко кохаю, почути у відповідь щиро я теж. Мені так судилося, знаю, вдихати з тобою повітря та дим. І грітися сонцем твого небокраю, і плакати небом твоїм дощовим. Мені так судилося, так збулось. Трапляється ж інколи правильні речі. І дякую зорям, що я не хтось з тобою в цей теплий та затишний вечір. Мені так судилося, так збулось. Трапляється ж інколи правильні речі. І дякую зорям, що я не хтось. Вона така гарна, як сяйво галактик, як теплого вітру миттєвий порив, як першого снігу нетоптаний клаптик, як всі ті слова, що я їй говорив, як день, як ніч, як зима, як літо, як зайва година ранкового сну. Вона така гарна, що я б їй всі квіти, а може й навіть цілу весну. Вона така гарна, як сяйво галактик, як теплого вітру миттєвий порив, як першого снігу нетоптаний клаптик, як всі ті слова, що я їй говорив, як день, як ніч, як зима, як літо, як зайва година ранкового сну. Вона така гарна, що я б їй всі квіти, а може й навіть цілу весну.